Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Mzavod. І сьогодні наша чергова новинка цієї весни – стартер для швидкого розпалу вугілля чи брикетів. Давайте більше розкажемо про цю штуку, як вона працює і, до речі, в цьому її тестуємо. Що вона складається? Дерев'яна ручка, з допомогою якої ви зможете його навіть коли він працює, підіймати. Такий екранчик, який захищає, я можу від тепла, я можу спокійно його брати навіть тоді, коли він шмалить по повній. І самої чаші, яка покрита водонетерпкою фарбою. І всередині багато отворів для того, щоб швидко розпалювати ваше вугілля. Як він працює? Ми пару маленьких дерев'яшечок, дуже маленьких, з кусочком бумаги підпалюємо, воно трошки починає тліти. Ми ставимо зверху стартер, засипаємо його повністю, повністю. До речі, сюди влізло 2 кг вугілля, повністю. Все. Зараз 6 хвилин, як воно пройшло, ось так воно димить. Гадаю, оскільки ми засипали зараз практично всю коробку, а точніше всю коробку, то воно буде десь до повного приготування вуглі десь пройде хвилин 20-25. І, до речі, стояти, чекати не потрібно, вітер, він не страшний зовсім. Ви зробили це, засипали і пішли. Любі друзі, минуло трішки більше півгодини. Ви бачите, що ті камери я висиплю. Поїхали. Отже, Юля, давай покажемо, що в нас отрималося. Ось це 2 кілограми брикетів. Але ви подивіться, який жар. У мене навіть, я навіть руки не можу ось опустити, не те, що на мангал, а <laughs> поряд з мангалом тримати, воно таке жарке. Економте свій час, замовляючи продукцію від мангал-заводу. Стартер Mzavod. Рекомендую.